З точки зору системної психології, якщо ми неправильно завершуємо той чи інший період життя, або день, або будь-який процес, або відносини, нам прийдеться повторити цей досвід знову і знову, допоки ми не зробимо правильні висновки. А тому потрібно не лише правильно починати, а й правильно завершувати. І про це сьогодні поговоримо на нашому 21-му останньому акті турботи червня. Ми розглянемо на прикладі одного дня, але будьте уважні, тут є 4 важливих моменти. Я знаю безліч жінок, які проживають свій день достатньо насичено. Вони роблять багато справ, приймають якісь важливі рішення, турбуються про близьких, про дітей, про добробут, про роботу і роблять неймовірну кількість справ. Але якщо запитати, що цінного сьогодні ти зробила, відповідь буде «не знаю», тому що викладено багато сил, які було потрачено, а цінності і усвідомлення не відбулось. Ми не можемо скомпенсувати для себе цей день, чого я цінного зробила, і в наступний день ідемо з метушнею ще зробити все ж таки щось надважливе. Я ще якась недостатня, я ще чогось не вмію, я ще якась недосконала. Тому перший момент – подякувати собі, подякувати і побачити, як багато ви робите насправді кожного дня. Момент номер 2. Кожного дня ми користуємось благами, які дають нам інші люди. Хліб, який печуть інші, електроенергію, яку дають інші, дивимось відео і читаємо дописи, які пишуть інші люди. Чи встигаємо ми в моменті бути вдячними за все, що зробили насправді для нас інші? Тому важливий другий момент – подякувати іншим людям. Але є ще третій. Велика кількість подій залежить не лише від нас і від людей навколо, а й від більших процесів і факторів. І насправді, якщо ви зараз переглядаєте це відео, скоріш за все, ви живі, здорові, дихаєте і готові отримувати інформацію. А значить, добрих процесів в цьому житті було більше, ніж ті, які могли не дати цієї можливості вам сьогодні. Тому пункт номер 3 – обов'язково подякувати всім іншим подіям життя, які ми навіть не контролювали, але їх відбулось достатньо для того, щоб ми могли продовжувати. Ну і четвертий головний момент, коли ми встигли подякувати собі, іншим людям і Всесвіту, великим процесам, дайте час собі зупинитись, зробити паузу для того, щоб краще усвідомити, а куди далі, і бути готовими для нових звершень. Так добре робити кожного дня. Саме тому ми завершимо 21 акт турботи, зробимо маленьку паузу, а потім розпочнемо новий красивий процес, до якого я вас запрошую. А поки що під цим відео я зберігаю інформацію, як подяка впливає на ваш гормональний стан, психологічний і духовний. І до нових зустрічей. Пока-пока.